На столі 500 000 грн, трошечки більше, приблизно 19 кг срібла і ось такий пакетик, в якому на 20 тисяч гривень. Це золото. Чисте золото, 993 проба і 585. І ось таке срібло. Магніт, не магніт, на міді, чисте, 950, обріз, ну пішло. Коли таке буває? Таке буває, коли трошечки падає ціна, і ми сьогодні приймали, покажи всі ці посилки, Сергій. Отак. Це всі великі посилки, тако, багато їх. Сьогодні ми приймали всі, але розбирали тільки малі посилки з золотом і сріблом, бо падає ціна і людям потрібно було закрити, встигнути по старій ціні. Завтра починаємо розбирати всі ось ці великі посилки. Завтра, післязавтра оці посилки ваші всі будуть розібрані. Тому так, сьогодні займалися, били прямо все, що приходило, тільки приходило, зразу забирали малі посилочки. Тому, друзі, ось так, приймаємо золото, срібло по гарним цінам. І ось не просто так лежить ось цей герб України. Це ми подарували танкісти 92 чи 95 бригада, от забув. На днях, можливо, завтра буде в прямому ефірі він розігруватись на аукціоні. Я буду робити аукціон і передам їм ці кошти. Вони подарували мені, але вона класна штука, що була, але я думаю, краще грошима допомогти. Воно то буде висіти, буде приємно, але краще я його зроблю аукціон і продам. Також, друзі, інформація для підписників. Ми розширяємося, тепер ми будемо ставати все кращими. Ми ще відкриваємо, ну, не рубрику, чи як це, напрямок антикваріату. Ми будемо приймати тепер і монети старі, оцінювати, і все, що по антикваріату зв'язано, ми беремо людину, вона стажується, зараз ми придивляємося до неї, і я це також оголошу. В кого що є з антикваріату, доставайте, ми будемо це все оцінювати і з вами розраховуватися. Ще будуть багато цікавого, ми не стоїмо на місці і ми йдемо тільки вперед. Бо в цій голові, щоб ви знали, скільки така каша вариться, і заварюю, заварюю, і хочеться бути і кращим, і попереду, і задавати темп. Тому хочеться в цій темі вже бути професіоналом і в всіх напрямках працювати. Антикваріат, там золото, срібло, кольорові метали – це все цікаво. Кожного дня додаємо якісь нові позиції, щось для себе навчаємося. Тому, друзі, ми будемо ставати кращими, щоб надавати гарний сервіс. Я вас люблю і ви найкращі.